Привіт всім! Погодьтесь, в 2023 році складені смартфони вже не є чимось таким, що зриває дах і викликає купу емоцій. Скажу вам так, навіть в нашій країні подібні пристрої зустрічаються досить часто. Однак майже всі вони від одного й того самого виробника – Samsung. Чому так, запитаєте ви? Тому що офіційно їх майже ніхто більше не завозить. А ось погано це чи ні, пропоную розібратися з цим питанням в сьогоднішньому огляді Galaxy Fold 5. Це найдорожчий і найлюксовіший смартфон Samsung з моменту існування бренду. Слухайте, ну виглядає він в цьому кольорі максимально сексуально. І здавалося, в цьому році виробник знову не запропонував нічого кардинально нового. Тобто, якщо не знати про відмінності Fold 5, то так з першого погляду можна і не зрозуміти, що це новинка. Єдине, що його може видати без прискіпливих розглядань, це один з нових кольорів. А їх тут таких цілих три: Ice Blue, Phantom Black і Cream. Зі старих кольорів залишився тільки чорний. Однак, знаючи, люди розуміють, що в складених смартфонах емоційна складова – то лише частина успіху. Скажімо так, обгортка. Найголовнішим елементом є шарнір, бо саме від нього залежить, скільки разів і наскільки комфортно буде складатись пристрій. Звісно, є і інші речі, від яких теж багато чого залежить, проте в першу чергу виробники все ж таки ламають голову саме над шарніром. Окрім того, що я вже перерахував, від нього також залежить наявність щілини між двома половинками корпусу, коли смартфон знаходиться в складеному вигляді. Якщо ви пам'ятаєте, Samsung боролася з цією проблемою, починаючи з першого фолда. Це був справжній біль для перфекціоніста. Але вже минулого року щілина стала трохи менше. І ось тільки в п'ятому поколінні фолдів вона зникла. Плюс до того смартфон став тонше і легше. На папері різниця з попередником не суттєва, проте на практиці вона дійсно відчувається. І тепер у мене до нього майже немає претензій. Майже, тому що зморшка в розкладеному стані нікуди не ділася, її все ще помітно. Так, з часом до неї можна звикнути, однак ми маємо казати виробнику про такі речі, і тоді, можливо, в наступному фолді з нею нарешті щось зроблять. Тим більше ми знаємо, що сьогодні це вже реально. Менше з тим, хоч Fold 5 і не є найтоншим і найлегшим серед складених смартфонів, він єдиний, хто отримав повноцінний вологозахист. По всьому іншому, це все ще преміум клас. Усюди метал і міцне скло. Як я казав спочатку, справжній люкс. Нещодавно я бачив неофіційний концепт наступного фолду. Так от він отримав вбудований в корпус стилус. Не знаю, чи це дійсно колись станеться, бо навіть без нього смартфон отримав акумулятор не найбільшої ємності. Хоча якийсь крок вперед ми все ж маємо. Samsung розробили новий тонкий стилус S Pen, який можна носити у новому тонкому фірмовому чохлі. Тобто тепер, якщо у вас виникне бажання придбати, так би мовити, повний сет, Користуватись ним буде комфортніше. Тож давайте підсумуємо стосовно зовнішнього вигляду та матеріалів. До плюсів я віднесу найкращий на ринку шарнір, мається на увазі по якості, складання, розкладання, довговічність. Другий плюс – вологозахист. До мінусів є на ринку складені смартфони з меншою товщиною і більшим зовнішнім дисплеєм. Хоча останнє то, мабуть, справа смаку, бо тут і менша ширина. Тобто суто технічно смартфон дійсно крутий. Однак йому трохи не вистачає сучасності, і я дуже сподіваюся, що в наступному поколінні Samsung зробить не роботу над помилками, а запропонує щось кардинально нове зовні. Бо, чесно кажучи, спостерігати за маленькими кроками вперед стає трохи нудно. Рухаємось далі. Дисплей. Верніше, дисплеї. Чесно кажучи, тут майже ні про що розповідати, бо в порівнянні з попередником різниця не суттєва. А саме, зовнішній дисплей тепер захищено склом Gorilla Glass Victus 2 замість Victus Plus, і внутрішній дисплей став яскравішим. Було 1200 ніт, стало 1750 ніт. Що це нам дає? В сонячний день стала краща видимість. Пам'ятаю, що в перших двох-трьох поколіннях це була прямо біда. А тут можна споживати контент з комфортом будь-де і будь-коли. Ну, майже, бо з високим рівнем шим Samsung так нічого і не зробили. Хоча мене це трохи дивує. Нещодавно я робив тест їх OLED-телевізора, і там з шимом був повний порядок. Тож зверніть на це увагу. Всі інші показники тут на рівні. Чудова кольоропередача, чутливий сенсор, є підтримка HDR10+ тощо. В принципі, моє відношення до самого форм-фактору за рік не змінилося. Я досі вважаю внутрішній дисплей чудовим рішенням для споживання контенту. А що стосується зморшки, я до неї звик за 2 дні. Хоча по факту це все одно мінус. Невидима фронтальна камера теж реалізована не найкращим способом. Однак це краще, ніж діра в дисплеї. А її якості для відеозв'язку вистачає. Зовнішній екран за рік теж не змінився. Для виконання швидких задач його буде достатньо. Хоча я все ж таки віднесу себе до табору людей, які б хотіли трохи ширший і тонкий Galaxy Fold. На мій погляд, так було практичніше. Однак це лише моя думка. В цілому дисплеї якісні, з високою роздільною здатністю і частотою розгортки. Все інше то справа смаку і звички. З об'єктивних мінусів можу відзначити тільки високий рівень шим та зморшку. За все інше ставлю плюс. Найсильнішою зброєю Galaxy Fold 5 над смартфонами зі складеними дисплеями є його програмне забезпечення. Samsung, мабуть, єдина компанія, яка змогла запропонувати людям цілу купу всіляких фішок, які виправдовують існування складених смартфонів в принципі. Ну, окрім великого дисплея за замовчуванням. Думаю, що до цього здогадатися було неважко. Звісно, мова йде про багатозадачність. Тут можна відкривати до 3 додатків у режимі розділеного екрану.
Або до 5 у плаваючих вікнах. Також можна скористатися режимом Flex Mode, спеціально під який адаптуються деякі програми, такі як, наприклад, камера або YouTube. Не слід забувати й про функцію Drag and Drop, за допомогою якої можна швидко перенести файли з однієї програми в іншу. Список таких програм все ще обмежений, проте така можливість все ж таки є, і до неї можна пристосуватися, щоб використовувати на постійній основі. Але найголовніше, що Samsung впорались з адекватним відображенням найпопулярніших застосунків на внутрішньому екрані з нестандартним співвідношенням сторін. Дивіться, як на ньому виглядають TikTok, YouTube, Instagram тощо. Звісно, що Google теж сприяє розвитку складених смартфонів, проте згадайте, з кого все почалося і хто дав перший поштовх в цьому напрямку в принципі. Так, інколи буває, що зображення не можна перевернути, як вам кортить. Однак загалом взаємодія з інтерфейсом не викликала у мене дискомфорту. Ще варто згадати про функцію DeX. Це коли ви можете синхронізувати смартфон з монітором чи телевізором і перетворити його в щось на кшталт ПК. Мало хто з конкурентів пропонує подібне. Хоча судіть самі, наскільки це вагома перевага. В будь-якому випадку ви маєте знати, що серед усіх складених смартфонів в світі найкраще програмне забезпечення саме у смартфонів Samsung. І це не суто моя думка, це загальновідомий факт. З оновленнями системи теж не має бути проблем, навіть після того, як пристрій знімуть з виробництва. Бо Samsung обіцяють підтримку протягом 5 років, що, як на мене, більш ніж достатньо. А я тим часом розповім вам про новий процесор, який отримав цей смартфон. Кожен рік Samsung в своїх фолдах використовує найсучасніше рішення від Qualcomm, і цей не став виключенням. Fold 5 отримав кастомний варіант Snapdragon 8 Gen 2 з підвищеною частотою. І крім нього, останній тип внутрішньої та оперативної пам'яті, що теж впливає на швидкодію пристрою. Так от, не дивлячись на те, що в синтетичних тестах смартфон показав не найкращі результати, бо в середньому просадка складає близько 30%, на практиці він впорався дуже добре. Тест я робив у двох іграх – Genshin Impact і Fortnite. Попередньо обрав ультраналаштування графіки. За весь час я не помітив просадок в жодній з цих вимогливих ігор. Грати було цілком комфортно, рівні завантажуються швидко. Все ок. При цьому корпус нагрівався тільки в місці розташування процесора, біля камери. Тобто це ніяк мені не заважало. Що стосується гри на великому екрані, думаю, тут коментарі будуть зайвими. Ви самі бачите, що таке рішення набагато краще за гру на звичайному смартфоні. Тож впевнений, що ігромани точно будуть задоволені. Тож моя оцінка за продуктивність і швидкодію в цілому 9 балів з 10.
А от ситуація з камерами доволі нудна, бо нічого нового я вам тут не розповім, бо Samsung вирішили в цьому році взагалі їх не чіпати. Тобто вони такі самі, як і у попередника. Це не значить, що вони погані, просто мені, як оглядачу, ні про що вам розповідати. Тож давайте просто нагадаю, що тут за сетап, і після цього покажу вам приклади фото та відео. Тож, Fold 5 отримав основну камеру на 50 мегапікселів з оптичним стабом, на ширококутник 12 мегапікселів і телефотооб'єктив теж 12 мегапікселів з трьохкратним зумом і оптичною стабілізацією. Фронталка 10 мегапікселів ззовні і 4 мегапікселі всередині. Як я і казав, тут нічого нового. Флагманський рівень є флагманський рівень. Навіть попри те, що Fold 5 ніхто не позиціонує як топ-камерафон бренду. Для розуміння, це плюс-мінус рівень Galaxy S23. Як на мене, його достатньо для того, щоб отримати якісні фото як у легких, так і у важких умовах. Також мені подобаються портрети. В темряві помітна штучна обробка. Проте такий варіант добре підходить одразу для завантажування до соціальних мереж. Я навіть встиг зробити кілька фото з витримкою. Якщо не робити кропи, виглядає цікаво. А ось вам кілька прикладів з телефотомодуля і на ширококутника. Вдень вони справляються дуже добре, а от у важких умовах якість стає помітно гірше. Що стосується фронтальної камери, я раджу використовувати виключно ту, що знаходиться ззовні, бо внутрішня підійде виключно для відеозв'язку. Всі приклади перед вашими очима. Кому цікаво ознайомитись більш детально, ставимо на паузу. Основна камера вміє записувати відео в роздільній здатності до 8К. Я зазвичай використовую 4К 30 кадрів на секунду, і цієї якості мені було достатньо з головою. Давайте продемонструю якість запису звуку.
Перевіримо, як мікрофон цього смартфона записує звук у важких умовах, бо музика грає. Раз, два, три, чотири, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять.
З одного боку можна сказати, що виробник стоїть на місці, бо в новому поколінні публіка жадає змін в кращий бік, а тут вони, якщо і є, то тільки за рахунок обробки зображень новим процесором, чого навряд чи достатньо. А з іншого, зараз практично всі флагмани знімають плюс-мінус однаково, тим більше, якщо роздивлятись приклади на екрані смартфона. Хоч там буде останній модуль від Sony, хоч торішній. Різницю можна буде побачити тільки в ефекті боке, якщо мова йде про дюймову матрицю. Однак то вже не смартфони, а справжні мильниці. Тож перед тим, як обирати пристрій, треба спочатку розставити пріоритети, що для вас важливіше. Тут типові флагманські камери від Samsung, яких, на мою думку, достатньо з головою.
Спочатку відео я сказав, що цей смартфон отримав батарею не найбільшої ємності, а саме 4400 мАч, в той час як більшість сучасних рішень пропонують 5000 мАч, плюс швидку зарядку. І тут знову, з одного боку, це ще один мінус Galaxy Fold 5. Але знову тільки на папері, бо в реалі повного заряду без проблем вистачає на цілий день. Скоріше за все, так відбувається за рахунок невеликого за площею енергоефективного зовнішнього дисплея, яким я користувався більшість часу. Месенджери, розмови і всі базові штуки я робив з його допомогою. Заряджатися батарея може як по дроту, так і за допомогою бездротової зарядки. В першому випадку, якщо ви десь знайдете блок живлення на 25 Вт, можете розраховувати на 50% за півгодини. Тобто швидка зарядка тут скоріше номінальна, особливо якщо дивитись на ті рішення, які сьогодні пропонує ринок. Ну що, про всі основні моменти я вам розповів. Давайте дивитись, скільки просять за цей смартфон всередині нашої країни, і після цього будемо робити висновки. Є три варіанти на вибір: на 256 ГБ, 512 і 1 ТБ в офіційному магазині Samsung. Ціна стартує з 75 тисяч, що очікувано не дешево. Нагадаю, що фолди ніколи не були доступними, бо це більш нішева історія, точно не для мас-маркету. Це, по суті, один з кращих смартфонів для геймінгу, роботи, а також для перегляду контенту, так як він має величезний дисплей і при цьому в складеному вигляді влазить в кишеню. Плюс ви маєте пам'ятати, що тільки у випадку Samsung в нашій країні при наявності грошей і бажання ви зможете купити таку іграшку і не перейматися за сервіс, бо Samsung – це одна з небагатьох компаній, яка в принципі пропонує щось подібне і серйозно до цього відноситься. Тож, друзі, як я сказав спочатку відео, це справжній люкс. А ось купувати його чи ні, вирішувати, як завжди, тільки вам. У мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, якщо вам сподобалось, діліться цим відео зі своїми друзями і підписуйтесь на канал, якщо не зробили цього раніше. Нехай буде з вами Android. Побачимось!